Мої вітання. Ви дивитеся Кременчуцькі новини. Сьогодні у випуску безоплатні юридичні консультації та майбутній ремонт міського палацу культури. Завершення міського конкурсу квітників та друге місце кременчуцького спортсмена на чемпіонаті світу. Розпочинаємо. Кременчуцький міський палац культури ремонтуватимуть поступово, здійснюючи комплексний підхід до відновлення міського храму культури. Коли саме і з чого розпочнуть? З наступного сюжету Вікторії Пальчик.
Колишня окраса та гордість Кременчука, міський палац культури, потребує значних капіталовкладень. За 40 років існування закладу він жодного разу капітально не ремонтувався. Пожежні тривалий час застерігають адміністрацію Палацу культури та міське керівництво Кременчука про необхідність заміни застарілої системи пожежогасіння, що загрожує життю глядачів під час проведення масових заходів. Внаслідок цього МНСники вже намагалися зачинити міський палац культури. Враховуючи зауваження представників МНС, у поточному році з міського бюджету Кременчука було виділено більше ніж 130 тисяч на виконання ряду протипожежних заходів. Але це не вирішить всі нагальні проблеми Палацу культури. За словами директора закладу Сергія Ситника, система вентиляції глядацької зали недосконала. Дерев'яна підлога сцени, її освітлення, декорації, звукотехнічне обладнання – все потребує значної реконструкції. Сьогодення вимагає підвищення вимог до безпеки людей, які відвідують палац, і навантаження на інженерні мережі збільшилося. Міський голова Кременчука Олег Бабаєв добре знайомий з критичною ситуацією, що склалася у міському палаці культури. У зв'язку з тим було прийнято рішення провести значні ремонтно-відновлювальні роботи закладу у 2013 році.
Нужно сделать пожаротушение, это вопрос номер один. Дальше все-таки вентиляция и кондиционирование, замена пола на сцене, замена декораций. И, конечно же, обязательно нужно разобраться со светом и со звуком. Я на это буду обращать внимание, но мы должны знать, что это стоит для того, чтобы планировать деньги. В один год, в 2 года. Но туда нужно давать деньги.
Тож очікуємо, що незабаром колишня гордість Кременчука, міський палац культури, завирує оновленим сучасним життям, а кременчужани будуть насолоджуватися живою музикою і театральними виставами у безпечних умовах.
Ви дивитеся Кременчуцькі новини. Скликання чергової сесії міської ради, демонтаж прострочених рекламних щитів та штрафування несумлінних торговців. Про це далі коротко. Чергова сесія Кременчуцької міської ради пройде 31 липня. Відповідне розпорядження підписав міський голова Кременчука Олег Бабаєв. У порядку денному внесення змін до міського бюджету на 2012 рік, нагородження почесним знаком за заслуги перед містом, затвердження міської програми зі збереження фонду захисних споруд цивільної оборони. Серед іншого, депутати міськради планують затвердити створення дошкільного навчального закладу замість розформованої приватної школи «АДА» та положення про організацію навчання інвалідів у кременчуцьких вишах за рахунок коштів міського бюджету. Вирішити, що робити з безпритульними тваринами, створити постійну комісію із забезпечення реалізації житлових прав громадян, які мешкають у гуртожитках. Крім того, депутатський корпус погоджуватиме прийняття Кременчуцької спеціалізованої школи-інтернату Полтавської обласної ради до комунальної власності територіальної громади Кременчука.
Сьогодні вранці працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» демонтували два великі рекламні щити на п'ятиповерхівці в центрі міста. В свій час ці рекламні щити були встановлені на фасаді будинку по вулиці Перемоги з дозволу виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Власник даних щитів, відповідно до правил розміщення зовнішньої реклами, мав би регулярно сплачувати за їх розміщення, але у зв'язку із заборгованістю по сплаті власника рекламних щитів неодноразово попереджали про можливість їх примусового демонтажу. Днями виконавчий комітет прийняв рішення про скасування дозволу на розміщення реклами на будинку. 18 липня рекламні щити з фасаду житлового будинку були демонтовані.
Управление благоустройства и экологии на сегодняшний день занимается приведением в порядок нашего города, конструкции, которые незаконно размещены, мы убираем совместно с коммунальным предприятием «Благоустрой».
На гострі кишкові інфекції кременчужани цього року хворіють трохи менше, ніж минулого, кажуть лікарі і додають, розслаблятися, тим не менш, не час. Пильність щодо гігієни харчування посеред літа – життєво необхідна умова. Найчастіше кременчужани труяться м'ясними, рибними та молочними продуктами, рідше – яйцями та фруктами, зазначили сьогодні фахівці на засіданні міської протиепідемічної комісії, яку провів заступник міського голови Віктор Калашник. Забруднення харчових продуктів відбувається за рахунок недотримання санепідрежиму на торговельних точках. За останні півроку санлікарі оштрафували об'єкти виробництва, торгівлі та зберігання продукції майже на 26 тисяч гривень за порушення санітарного законодавства. Від роботи відсторонено 66 осіб.
Зелене місто сад – саме так має виглядати Кременчук, на думку учасників загальноміського конкурсу на кращу клумбу. Як кременчуцька спільнота уквітчує та озеленює своє місто, дивіться далі.
Квіткова епідемія поступово оволодіває Кременчуком. Квітковим дизайном прикрашають площі та сквери, паркові алеї та зони відпочинку, території поблизу адміністративних будівель та підприємств міста, прибудинкові території багатоповерхівок та приватних садиб, балкони та вікна. Милує око кременчужан доглянуті яскраві клумби біля будинку номер 68 на вулиці Бетонній. Господар будинку Сергій Пасько розповідає, що за 6 років квіти стали справжнім родинним захопленням. На клумбі, де росте понад 150 різновидів рослин, працює вся родина Паськів. Сам Сергій Миколайович, його дружина і донька.
Каждый вечер минимум 1,5-2 часа. Это поливка, прополочка, подрезка, уход полностью за всем.
Від ранньої весни до пізньої осені прикрашають оселю барвисті тюльпани, півонії, дзвіночки, ромашки, хризантеми, жоржини. Як бачимо, недарма цей квітник став одним з номінантів загальноміського конкурсу на кращу клумбу Кременчука. Сьогодні у Кременчуцькому міськвиконкомі перший віцемер Кременчука Андрій Погрібний зібрав всіх учасників конкурсу. З них 5 заявників з багатоквартирних будинків, 6 з підприємств та установ, 3 представника закладів сфери торгівлі та 8 власників квітково оформлених балконів.
Все вместе мы делаем одно дело, занимаемся благоустройством города. Мы со своей стороны, как власть, в этом году приложили много усилий для того, чтобы потратить какое-то серьезное количество денег для озеленения города. Я благодарен всем, кто на своем участке возле дома, возле подъезда, возле мест общественного питания, магазинов своих, кто делает прекрасное благоустройство, которое радует, ну, в первую очередь себя, наверное, а во вторую очередь уже всех кременчужан и людей, которые приезжают к нам в город.
Щоб стимулювати прагнення учасників підтримати красу свого квітника до самої осені, міське керівництво вручило присутнім дипломи, а переможці, за словами Андрія Погрібного, будуть визначені до Дня міста.
Минула доба видалася гарячою для кременчуцьких служб оперативного реагування. Зґвалтування і два суїциди, одному з яких вдалося запобігти, сталося вчора у Кременчуці. Далі добірка надзвичайних новин.
Вчора о 17:50 до чергового Кременчуцької водолазно-рятувальної станції надійшло повідомлення від правоохоронних органів про те, що під Крюківським мостом у воді знаходиться жінка, яка потребує допомоги.
В той же час рятувальний човен вийшов туди, і через 10 хвилин вже жінка була доставлена на рятувальну станцію. Жінка ця жителька Дніпропетровської області і 74-го року народження.
Була в такому неадекватному стані, приїжджали робітники міліції там і розбиралися.
За словами Василя Білоуса, вчора на пляжі було не так вже багато охочих позагоряти і скупатися. Тому вони відразу запримітили жінку в червоній кофтині, яка плавала вздовж берега, але все ж таки не побачили, коли саме жінку течія понесла прямо під Крюківський міст.
От це вже у нас <clears throat> в цьому році, на початку купального сезону, вже в тому районі вже у нас трапилось 4 нещасних випадки, і ми всіх їх врятували. Це була попитка і суїцида, і двох чоловіків ми спасли, які теж в нетрезвому стані запливали за міст.
Хочеться нагадати, що з початку купального сезону працівники водолазно-рятувальної станції вже врятували життя 13 осіб, але 10 відпочивальникам так не пощастило. Як повідомили у прес-центрі Кременчуцького міського управління міліції, з 17 на 18 липня по Кременчуку по лінії 102 зареєстровано 10 повідомлень про злочинні посягання, із них вже розкрито 8. Серед розкритих – шахрайство, крадіжка та нанесення тілесних ушкоджень. 17 липня працівники кримінального розшуку Кременчуцького міського управління міліції встановили, що на початку тижня близько 5 години ранку в нагірній частині міста на ґрунті неприязних відносин виникла бійка між групою місцевої молоді та двома 40-річними чоловіками. В результаті бійки один із старших чоловіків потрапив до лікарні.
На даний час один із потерпілих знаходиться в лікарні. Безпосередній діагноз – це перелом ребер, це тяжкі тілесні ушкодження. На даний час працівники кримінального розшуку Кременчуцького міського управління по даному факту проводять перевірку. Також серед інформації, які надійшли до міського управління, це близько третьої ночі сталася така надзвичайна подія, коли молодий хлопець 91-го року народження випав з вікна 8-го поверху в нагірній частині міста. По даному факту також зареєстровано всі відповідні матеріали, проводяться перевірка та встановлюються всі свідки та очевидці події, що могло спровокувати даний вчинок.
Щодо стану правопорядку по Кременчуцькому району. За словами пресофіцера, тут теж зареєстровано резонансний злочин – зґвалтування неповнолітньої 1996 року народження. Її з тілесними ушкодженнями різного ступеню було госпіталізовано до лікарні.
Було встановлено правоохоронцями, дану дівчину зґвалтував хлопець 87-го року народження. На даний час він затриманий, проводиться подальша перевірка.
Кажуть, безкоштовний сир тільки у мишоловці. Проте безоплатних юридичних консультацій це аж ніяк не стосується. Уже 150 кременчужан отримали безкоштовну правову допомогу.
Від 2 червня 2011 року кожен громадянин України може отримати первинну юридичну допомогу. Для тих, хто не знає, що це, повідомляємо, що первинна юридична допомога – це інформування особи про її права і свободи. Як показало наше вчорашнє опитування на вулицях міста, юридична допомога є бажаною для кременчужан.
Щодо первинної можу сказати, що наразі вивчається питання спільно з виконкомом Кременчуцької міської ради щодо доцільності створення центру по наданню первинної правової допомоги безпосередньо в нашому місті.
Така допомога буде, на відміну від вторинної, надаватися за кошти не державного, а за кошти місцевого бюджету. Громадські приймальні у нас працюють по понеділкам, по вівторкам і щочетверга. Консультації надають як спеціалісти управління юстиції, так і фахівці відділів Державної виконавчої служби, Державної реєстраційної служби і державні нотаріуси.
До роботи з вторинної допомоги будуть залучені юристи, які повинні пройти трьохступеневий відбір. Наразі Кременчук вже має 8 юристів для надання допомоги мешканцям міста. Також юридичну допомогу, первинну і вторинну, можуть отримати і через мережу інтернет, а саме через скайп. Зв'язок відбувається кожного вівторка з 14 по 16 годину. Ця послуга безкоштовна.
У нас скайп-центри створені при бібліотеках міста і в територіальних центрах по обслуговуванню одиноких і непрацездатних громадян. Ми на цьому не зупиняємось, оскільки ми залучаємо до роботи членів Координаційної ради молодих юристів. По вівторках з 15 до 17 години вони надають так звану вторинну правову допомогу, вони допомагають кременчужанам складати позовні заяви.
Незабаром планується надання послуг із вторинної юридичної допомоги не тільки через скайп, але наразі це питання ще вирішується. Та вже сьогодні ми маємо безоплатну первинну юридичну допомогу для всіх верств населення.
Кременчужанин Віталій Островський – срібний призер чемпіонату світу з пауерліфтингу. Змагання серед спортсменів з вадами зору відбулися у Сполучених Штатах Америки з 1 по 8 липня. Зі срібним призером з Кременчука спілкувався Дмитро Демиденко.
70 атлетів з майже 20 країн світу боролися за нагороди в Орландо. Серед 9 українців, які представляли збірну нашої держави на чемпіонаті світу з пауерліфтингу серед спортсменів із вадами зору, був і наш земляк, кременчужанин, майстер спорту міжнародного класу, керівник спортивного клубу «Титан» Віталій Островський. Дві срібні медалі чемпіонату світу у категорії 125 кг і вище в триборстві та окремо у жимі лежачі. Такий здобуток Віталія. Його результати у триборстві: присідання 310 кг, жим лежачі 217,5 кг і станова тяга 260 кг, а окремо у жимі лежачі 217,5 кг. Віталій Островський зізнався, що такої напруженої та самовідданої боротьби, як на останньому чемпіонаті, і не пам'ятає. Суперники підібралися сильні, а від того й срібло першості стало ще бажанішим.
Я выступил по своим максимальным результатам. В принципе, результатом своим я доволен. Но оказался спортсмен из Канады значительно сильнее. Да, поэтому к нему большое уважение, конечно. Очень сильный, серьезный соперник. Такому сопернику, конечно, проиграть было приятно. Вот. Но также был сильный соперник из Ирана, у которого я второй чемпионат подряд вырываю второе место.
Пауерліфтинг, за твердженнями Віталія, один із найдоступніших видів спорту, адже займатися ним можна у будь-якому фітнес-клубі чи тренажерній залі.
Він, на думку спортсмена, визначає всі силові показники людини. Та однієї потужної мускулатури замало. Справжній чемпіон повинен бути всебічно розвинутою особистістю, а ще багато і наполегливо працювати. Ось таким і підкорюються п'єдестали пошани.
Кропотливо трудиться. Я думаю, просто вода точит камень. Просто работать, много думать над тем, чем занимаешься, и результат придет сам собой. Вот. А на помосте, помост уже определяет, кто сильнейший.
До речі, і друзі кременчуцького атлета, і його підопічні з спортивного клубу «Титан» саме таким наполегливим та цілеспрямованим знають Віталія Островського і вважають його достойним прикладом для наслідування.
Он пришел в зал, имел вес где-то 70-75 килограмм, в принципе, ничего себе не представлял. Был обычный рядовой парень. И вот за вот эти годы, которые я его знаю, человек, который сам себя сделал. В общем-то, он прошел непростой путь. Ему, к сожалению, не было дано от природы, но он, скажем так, сделал все от него зависящее. Это пример для подражания для нашей молодежи.
Кров'яночка, копчена рибка, фрукти, овочі, молоко. Стандартний набір продуктів, які реалізуються на стихійних ринках міста. Тим, хто скуштує цих товарів, загрожує щонайменше розлад травлення або навіть госпіталізація до інфекційного відділення лікарні. А ви купуєте продукти на стихійних ринках? Опитування кременчужан.
Купую і дуже велике говорю спасибі тим людям, які приносять, і тим людям, які нам продають.
Я не покупаю. Я покупаю все на рынке.
Не купую, я покупаю в основном в магазине.
Дуже рідко. Ну, во-первых, у меня есть свои продукты, которые я выращиваю на даче. Во-вторых, я предпочитаю покупать или в супермаркетах, или на центральном рынке.
Муж бегает на базар.
Нет. Не покупаем. Мы покупаем в супермаркетах в основном.
Ну, покупаю. Ну, как и все люди покупают.
Я нет. И я нет.
Дуже рідко.
Я вообще на рынке. Такое чувство, что тебя вечно там дурят.
Да, и постоянно оно такие есть, потому что даже берешь, ну, если что-то покупаешь, то просто ради интереса потом перевешиваешь, получается, это намного невыгоднее, выгоднее купить где-то в супермаркете, и там, по крайней мере, ты увидишь, ну, вес такой, который ты покупаешь.
Да, у меня зарплата маленькая, приходится покупать.
На стихійних ринках деякі продукти купую, наприклад, такі як курячі яйця, молоко, домашній сир.
Ні, не приходиться.
Ні, не купуємо.
Не купляємо.
Не купляю я.
Результати рейду стихійними ринками Кременчука дивіться уже завтра у Кременчуцьких новинах. Наші кореспонденти триматимуть вас у курсі подій з життя Кременчука. Побачимося!